Ви тільки собі уявіть, да? Прокурори інваліди. Тобто люди, які працюють, отримують другу групу інвалідності. Друга група інвалідності, для того, хто з цим не стикався, для розуміння, це група, яка ви не переміщуєтесь самостійно. Або якщо переміщуєтесь, то переміщуєтесь на милицях. Тобто це вже дуже важкий такий стан у вас, друга група інвалідності. Але якщо повністю вже не переміщуєтесь, це перша група. І от уявіть собі, що половина прокурорів, це от зараз дуже багато інформації, розслідувань стосовно цього, це повипливало айсбергом цієї всієї історії була Крупа, її синочок, чи хто там прихлібателі всі ці, і все це повспливало. І коли з'явилася ця вся інформація, я закинув мамі в месенджер, кажу: дивись, де твоя пенсія по інвалідності, де твоя інвалідність взагалі, де твоя пенсія взагалі. Ось воно все там. Давайте розкажу свою історію, як моя мама, як ми отримували інвалідність другої групи. Вона живе при фронтовій зоні, при фронтовій території під Херсоном і сама не переміщується, тільки, ну, сама на милицях. Вирішили ми зробити другу групу інвалідності. Як для тих, хто буде там критикувати чи ще щось, бо буде ж багато людей дивитися ролик, купа говноїдів різних і будуть підкидувати масло в вогонь. Я працюю в енергетичній сфері зі 100% бронюванням. Я головний інженер-конструктор. Отже, мама їде в Херсон, сама переміщуватись не може, тому вона постійно замовляє таксі. Навіть от вона розказувала, що банально 300 метрів пройти, там її десь відправляють на УЗІ, це все замовляється таксі. Вона їде, ну, спочатку вона пролежала, це така процедура, я її всю складно було вивчити, це треба розпитувати у мами, це просто треш. Кажу, ти знаєш, якби я був, ну, на твоєму місці, да, я би вів би якусь, не знаю, пряму трансляцію. Ну, звісно, це я вже інше покоління людей. А мама, звісно, таке робити не буде. Я кажу, це, ну, стільки всього ти там пройшла, це ужас. І вона спочатку пролежала в больниці, по-моєму, там чи 2 тижні, щось таке. А потім в Херсоні самому Їздила по врачам всім, ну і в результаті МСЕК. Це дуже багато. Реально, я зараз скажу це за пару там секунд, ми про це проговоримо. А це відбувалось. Мама сказала, що вона в Херсоні була 20 днів. І от весь цей час вона постійно замовляла таксі і каже, що на таксі витратила більше 6 тисяч гривень. І саме головне, результат цієї історії, що мамі дзвонять, ну все, вона вже пройшла, все очікує, і у неї по-любому, по тим показникам, що вона отримала, друга група. Там 2 сантиметри, на 2 сантиметра коротша нога, кульшового сустава одного там половина вже немає просто. Ну, такий важкий стан саме стосовно, от, що стосується ног. Ну і це <clears throat> генетично, я так думаю, у нас. Важкий стан стосовно ног, і саме цікаве, що весь час підчищали там все і ганяли її як сидорову козу. Тобто постійно, от, наприклад, ось такий момент був. Написав хірургів штук три, хірурги, травматологи, там штуки три їх проходило. Навіщо стільки, не зрозуміло. Один пише, наприклад, написав 3 см коротше нога, приходить ще до якоїсь теж чи хірург, чи травматолог, і та каже: ні, 2 см, дзвоне тому, хто перший був, і каже: А що це 3 написав, 2 напиши. Гоне маму назад, і щоб вона це зробила. Тобто вони не можуть навіть хоча б якось зробити поступку, людина не переміщується, як я, да, просто пішов собі та й пішов. Гоне її назад, щоб вона переписала цю справку. Отаке відношення скотське. Мама їде туди, перероблює цю справку. Але ще такий нюанс, що юридично, що 2, що 3 сантиметра, це я говорю як інженер, який дуже скрупульозно якраз займається вивченням нормативів, і в законі сказано від 2 до 3 сантиметрів, тобто це не важливо. Якщо ми напишемо 1,9 сантиметра, все, юридично це вже третя група. Якщо 3 сантиметри або більше — це друга група. І от людина, вона ж повинна це розуміти, я думаю, вона це розуміє, але все ж таки пише, чого ти написав 2, 3, і заставляє переписати на 2 і гоне маму, щоб вона переписувала. Це один момент. Другий момент, звичайно, там людей мало зараз, лікарів там не вистачає. Ну і в цілому, якщо там було 1400 людей, зараз може від сили 70 тисяч людей в місті. Відправляють на УЗІ, мама туди їде, а там нема УЗІ. Да, вертається назад і каже, вже не витримує, у мене дуже добра мама, вона не витримує, вже починає возмущатись і каже, ви що, не могли сказати, що там ну, нікого нема? Чому ви мене взагалі відправили туди, де не могли зробити те УЗІ? Добре, що там якісь були добрі люди, я б так само підсказав би. Підсказали мамі, що є тут частна больничка і можна ось тут зробити. Ну і там мама каже, все по-людськи прийняли, все, ну, все добре, все зробили, зробили це УЗІ. Фінал історії. Все, мама все пройшла, пройшла МСЕК і очікує, що результат, подзвонили їй, тобто одразу не сказали. Дзвонять і кажуть, вам буде назначено третю групу. Я вам зараз тут вставочку зроблю, як моя мама переміщується, як вона ходить, і ви оціните, це третя група чи друга група. Так, знімаю, як мама от спускається по ступеням. Так, назначили мамі третю групу. Тобто людина, яка може бігати, як бігунок. Третя група – це людина, яка може деякий час не працювати. Ось так. Ага. А це ще раз, тим, хто з цим не сталкувався, то я вам кажу, що це якраз от коли людина на милицях тільки ходить, то це друга група. І порівняйте, ось дивіться момент, порівняйте, ось моя мама, так, з цими уродами, які сидять в прокуратурі.
які поробили собі ці другі групи. Другі групи. Це людина, все, вона на милицях має тільки ходити. Це вже страшенні захворювання. І який це стид і позор для України. <clears throat> Можливо, це відео будуть, типу, або хтось сказати, навіщо я про це розказую, чи, типу, що це ІПСО, яке будуть розганяти росіяни. Ви йдете всі в сраку, того, що це я розказую по факту, те, що відбувається. Ми це робили якраз в той момент, коли за сраку взяли оцю Крупу. Це було, ми проходили десь 7, там 10 число, а Крупу взяли десь, ну, типу, день чи два раніше. Ну, це в цей момент. Я сказав мамі, я їй сказав, якщо тобі скажуть там щось третя група, не погоджуйся. От. І мамі дзвонять, кажуть, третя група, вона каже, ви що, на приколі? От, я не погоджуюсь. І переназначаю. Ну, якщо ви не погоджуєтесь, то переназначаємо на обласний МСЕК. От. І я розумію, що мені треба втрутитись в це, приїхати і допомогти мамі. Ну, банально просто психологічна підтримка. От. І я їду з Києва в Херсон. І коли я заходжу, ну, я ж підготувався юридично, тобто я вивчив всі закони, там їх 4, і два таких основних, на яких це все базується і назначається група. Виписав собі пункти, по яким, тобто я пройшовся список, і в мене там, ну, все, що вони ж самі написали. Тобто я їм би накидував аргументи, якщо б вони не зробили другу групу, саме по документам, які вони самі ж зробили. Це те саме, що в моїй роботі. Банальний приклад. Я пишу, наприклад, будівля перемістилась на більше 150 мм, чим потрібно, але це в нормі. Це все хорошо, вона стоїть, все отлично. Або там, ну, це так <laughs> один із прикладів. У вас покрівля обвалилась, ні, все нормально, можна жити, не треба ремонтувати, це я так генерую на ходу. Це те саме. Після того, як я приїхав, ну, ми зайшли, вони питають, а ви син? Да, кажу, я син. Щось там буквально одне слово, я одразу починаю стартувати, ну, скажімо так, да. Ну, тобто видавати інформацію. І вони, та що ви так негативно одразу? Ну, я пояснив, чого я так негативно. Ну, ми ж тільки почали розглядати все, ну, типу, чого ви так одразу? Передивились там все, це відбувалось при мені.
І в кінці кажуть: ми додаємо епікризи 2018-2019 років і так, назначаємо безстроково другу групу. А одразу це не можна було зробити. Знову ситуація на лоха, якщо в тебе немає, ну, такого сина, чи там доньки, чи ще якихось родичів, чи я не знаю, як, які приїхали, підтримали, юридично підковані. І повірте мені, оця вся ситуація, вони, знаєте, як відчували, вони, тому що я збирався все це оприлюднити по повній. І так закінчу думку, якщо таких людей там у бабушки, дідушки чи у кого там нема, то все, то до сраки на людину. А прокурори хай отримують, <clears throat> там же вони не тисячу-дві доплати отримують, розумієте, за цю інвалідність, а в залежності від пенсії, а там нормальні пенсії. У них вони вже там 40 років вже пенсіонери, та ще й інваліди, та ще й працюють далі. Оце по красоті. Так от вони, мені здається, відчули цю всю ситуацію, тому що ми коли їхали вже, ну все, типу, утро, збираємося їхати, і я все знімав на відео. Я кажу: ну давай, мам, я у мами перепитав, кажу, слухай, ну ти розумієш, що, ну, типу, можливо, тобі неприємно, я то звикший своє лице показувати, говорити з аудиторією, роблю це вже давно. Але, кажу, тобі потрібно буде розказати свою історію. Тобто я буду тебе знімати, а ти розкажеш свою історію, як все відбувалося, як ти отримала третю групу. Я сказав, ніяких хабарів не даємо, нічого не даємо. Тому що, кажу, які хабарі, ти відпрацювала все своє життя на Україну. Моя мама зварювальник, тобто робоча професія самої вищої категорії. Для розуміння, наприклад, іде відбір 10 людей. От уявіть собі екзамен 10 найкращих зварювальників для того, щоб вести магістраль Миколаїв-Херсон газову, і відбирають двох найкращих, мою мати і ще одного якогось чоловіка, так? Тобто, ну, самий високий. Вона працювала в свій час на ракетно-паливному заводі, там двойний контроль. Я кажу, ти відпахала на країну, тобі, от ти маєш зараз такі вади, Не можеш ходити. Та тобі повинні прийти і просто покласти на стол оці всі документи, що отак от і так, що по факту ви тепер інвалід, і подякувати, і там назначити якісь ці смішні копійчані виплати, і все, і забути про це. А ні, третя група і пішов ти в сраку. Ось така ситуація. Я розумію, що це відбувається. Я щось там читав, що за військових така ж сама фігня. <clears throat> Що треба перепроходити, що в тебе там, наприклад, вже кінцівки нема, що вона не відросла. Ну це ж не прикол. Цього не має бути. Ну що це за закони і що це за норми перепроходить, якщо кінцівки, наприклад, нема. Ну що це? Це що, іздівательство над людьми? А зато прокурорчики по красоті отримують гарні виплати і все таке інше. Вибачаюсь, переключаюсь з теми на тему. Я запитую мами, так ти ж будеш цей, я буду знімати. І вона каже, слухай, вони мене так Я вам кажу, у мене мама дуже добра. Дуже добра душа, там це просто по любому поводу плаче. І я їй кажу, буду знімати. Вона каже, добре, і я погоджуюсь. <laughs> Каже, добре, знімай, я розкажу все. То, що вони мене так поганяли оце, і, ну, тобто дуже неприємно. Каже, в цілому все можна було там плюс-мінус якось це все витерпіти. Каже, але одна хірургиня чи то травматолог, от дуже паскудне таке відношення. Каже, взагалі в муніципальних больницях вони там, каже, як собаки. Зайшла вчасно, каже, така різниця. А мама ж давно вже по цим больницям не ганяла. Я ж то розумію, я в Києві живу. Як, що вчасно ти зайдеш, звісно, що це за гроші, і у людей відношення нормальне. Я кажу, що, ну, можливо, тому що вони мало отримують, що має бути достойна оплата у них. Вчителів, лікарів, тобто такі професії, які вони важливі і вони мають достойно оплачуватись, тому вони такі, як собаки. Потім після цього ми ж приїхали в обласний МСЕК. Мама піднімалась по сходах, я також її знімав. Казав, я тобі допомагати не буду, от піднімайся, я буду це все відео показувати людям, що ось як над людьми знущаються, що ти взагалі на милицях, а тут там же ж не ліфта, нічого. Так, нам сказали, ось я знаходжусь МСЕК Суворовського району.
Сказали підніматися на другий поверх. Проходьте, проходьте. Я просто знімаю, як мама піднімається. А потім послухаємо за третю групу. Давай, я проберусь.
У мене таке враження, що вони все роблять для того, щоб людина махнула рукою або впала отут, не дійшла, щоб їй менше клопоту було.
Мені потім скажуть, що я знущаюсь з тебе. Мені будуть казати, що я з тебе знущаюсь. Не з того, що вони з тебе знущаються, а що я з тебе знущаюсь, знімаючи оце все.
Господи, помовчи, бо я зараз заплачу.
Що, боїтесь? Ідіть.
Та ми вас пропустили, Господи. Я думала, поки піднімусь, то ви вже й прийдете. Ой, ой.
А ще й розмістили будівлю в зоні досяжності дронів. Ну, тобто, реально, я об'їжджав навколо будівлі, там був прильот, тапки валялись. Чи дрон, чи міна прилетіла. Я так розумію, вбило людей, ну тапки валялись.
Перекопська.
Ось о, Перекопська.
Так по Перекопській, а по цій вулиці я ніколи не їздила. Я за це. По Перекопській, звісно, їздила і не раз.
Диви, нікого. Пусто.
Це тобі не Київ, що.
Два провода оборвані. Диви, ці провода оборвані.
Ви прибули до пункту призначення.
Тапки валяються.
Може, це тут і стрільнули, ти думаєш.
Ну да. Обувка. На наступний день я приїжджав, це все прибрали вже. Якраз двірники прибирали вулицю і поприбирали ці всі тапочки. Це вже на наступний день.
Ось так виглядає Херсон. Обвисші провода. Ось так виглядає Херсон. Обвисші провода. Габіони. Ось тут прильот був. Тапки вчора лежали, вибоїни на асфальті. Дуже і дуже сумно. Це ж теж додуматься, херсонська міська влада додумалась, да? Чи хто? Я не знаю, хто це придумав. Розмістити МСЕК обласний в зоні досяжності дронів. Тобто ти приїжджаєш і такий думаєш, чи шльопнуть тебе дроном, чи ні. Ну, тобто ти не знаєш. Ну, от таке от. Коротше, отака от ситуація. В цілому розказав на фоні того, що зараз відбувається, і воно все в один час. Перше, це те, що от вскрили голову МСЕК, да, Хмельницької. Потім далі пішов айсберг, прокурори, виявляється, половина прокурорів, інваліди другої групи. От, і, ну, що тут можна сказати? Тут висновок такий можна сказати, що на фоні всього цього можна сказати, що ось така корупція і ось такий ворог всередині ненаситний можуть просто погубити країну. Моя думка з точки огляду, ну, в цілому от, життя, так? Людині що потрібно? Щоб була постійна робота, щоб був плюс-мінус достойний заробіток, щоб так не ніщебродствувати. Має бути машина, має бути якесь житло. Людині ж, ну, от дуже, от мені дуже багато не потрібно. Я сужу чисто по собі. Якщо є в тебе житло, тобто ти можеш свою родину десь розмістити. Якщо в тебе є автомобіль, щоб ти міг переміщуватись, то, ну, в принципі, отак от, по великому рахунку, тобі більше нічого не потрібно. Але ці люди настільки алчні, і настільки жадібні от до грошей, що Це, ну, я не розумію, це перетворюється в якусь хворобу, і вони постійно і постійно хочуть більше, більше і більше, що це хряка лежить, коротше, і в цих доларах там купається просто. Це настільки треба бути аж. Що тобі ще треба для життя? Ти ж не забереш, як Янукович, от, да, там золоті батони. Ну ти ж подохнеш і все, воно тобі нахер не потрібно. Але скільки ти зла наробив тим, що ти оце гріб, оце все і робив оці такі речі, як ті ж прокурори, які роблять другу групу і отримують ахіревші податки. Давайте подивимося на цю історію зі сторони податків. Я ж працюю так, от в країні зараз працюю і плачу податки. І я замість того, щоб мої податки пішли пенсіонерам, вчителям, освітянам, військовим, вони можуть потрапляти так, ну, тобто частина ж суспільства оплачує оцих поців. Дякую за перегляд. Усім пока-пока.